Бажаю здоров'я, мене звуть Андрій, ви на каналі Паламар. Сьогодні працюю у місті Бернабі. Тут таке питання з душем, проблема. Дивіться, душ ось так постійно протікає. Там пошкоджений всередині ось тут картридж. Щоб цей картридж замінити, мені потрібно зняти цю ручку. Ручку я зняти не можу, тому що там вже е, якби заржавів такий е, до шестигранника маленький болтик. Я не можу її просто зняти. Один варіант – просто відрізати цю ручку і встановлювати новий ось такий набір. На щастя, він в мене є в моєму арсеналі в бусі. І мені потрібно... А ще мені потрібно його замінити. Але щоб його замінити, мені потрібно перекрити повністю тут воду. Воду перекрити я не можу, бо ось там такий, бачите, дальній шурупчик — це на гарячу воду, тут знаходиться на холодну воду. І щоб мені це зробити, мені потрібно якось до них добратись. Не хочу я пошкодити плитку, окрім цього не можу я її взагалі, цю плитку зняти, бо потім не перекриє, а, типу, ось цей такий кружок не перекриє цю плитку. Коротше, треба з цим якось трішки буде побавитись. Нема в мене спеціальних якихось головок, які би висверлили гарний такий отвір в плитці. Є в мене маленький для плитки сверла, але досить довго це треба буде з ним гратись. Прийдеться гратись, бо в мене виходу особливо нема. Окрім цього, взявши інші там сверла просто по бетону, буду вже вставляти в готове, готовий отвір і трішки його збільшувати, якось з надією, що в мене не зробиться цей отвір великий і плитка не трісне. Менеджер я вже про це повідомив, він сказав, роби все, що хочеш, роби все, що можеш в твоїх силах, але постарайся, типу, якби не виключати воду у всьому будинку, бо ми людям не давали, типу, ніякий нотіс, типу, якби не повідомляли про те, що ми будемо вимикати цю воду, того, по суті, ми не мали би права це робити. І плитку не хочеться теж пошкодити. Е, але краще, напевно, пошкодити плитку, ніж вимикати у цього всього крила будинку воду, тому що під час повернення цього крану в його зворотнє положення, попереднє положення, може почати текти в будь-якому місці труба. Тому краще це не робити. Буду намагатись зробити все, що можу. І дивіться ще прикол. Одна нога у мене ось так з кросов, кросівок, друга з чоботом. По якій причині? По якій причині? Тому що тут мокро і вода гаряча, і в мене нога буде вся мокра, поки я буду працювати. Тому я беру ось таку тряпочку. Такий професійний у мене скіл, бачите, люди не знають, з мокрими ногами ходять в сантехніці. Андрій ось так чобіток пуньк поставив людям в ванну, все. Вже я ж, я ж не грязний чобіт не поставив в ванну, я його на тряпочку якби поставив. І все, і тепер Андрій може вже якби трошечки працювати, правильно, і у нього вже мок, не мокне ножка, бо вже була би, бачите, скільки триста крапельок вже би попало мені на мого капчика. А так, все чітенько, все працює.
Та-да! Що, водичка вже не тече, можна сказати, вже оце останнє витікає. І що перекрив я? Бачите, вже такий недовгий цей болт, повністю перекритий. Першу дирочку я промахнувся, а далі розсвердлював, бо не вистачало для величини викрутки е, місця. А, ось так. А тут дивіться, танчик я грав недаром. Попадання просто з першого разу. Бум, водичка перекрита, все. Зні- Тепер відпилюємо цю ручку. О, як тяжко! Оце засіло. Ах. Оцей чувак винуватець всього торжества, я так поняв. Отак виглядає це все всередині. Зараз вставляємо новий. Пуньк встановив, відкриваємо водичку. Якщо водичка не тече, якщо все працює добре, тоді поставимо ось цю таку кришечку. Бачите, яку Андрій дирочку зробив, що по такій маніпуляції робити пощастило, що хоч якесь щось було для плитки. Бо ти ж звичайним свердлом по дереву це не зробиш. І по бетону тим більше, бо... Ну, ні, по бетону, до речі, можна, але можна сімнадцять сфер спалити. Та-да! Пуньк. Бачите, робить. Все, водичка вже не тече. Отак. Прибираємо.
Та-да! Після себе залишаю чистоту і порядок. Більше нічого не протікає, дивіться, новенький і блистить. Все поприбирав. Ковричок назад поставив. Сміття все ось тут в коробочки, інструменти складені. Ось така, товариство, сантехніка у Ванкувері. Е, ніби нічого складного, але все рівно трішечки знань, досвіду та інструментів, інструментів потрібно мати, щоб зробити навіть щось подібне такому. Ось так, до зустрічі, друзі, у наступному відео.